Нині у Євангелії ми читаємо, як Господь готує людей, апостолів, до того, що Він буде преданий в руки людей грішних. Вспомнім, коли Ісус воскресне із мертвих, апостоли нич не помнять. Господь предупреждає їх нині. Син чоловічеський буде преданий в руки людські. Но апостоли не порозуміли до кінця, боялися перезвідати. Наоборот, замість того, щоб уточнити Слово Божоє, прорівняти його до пророческих слов, вони почали ділитися, хто з них главний, хто буде перший, хто буде другий. І от Господь їм каже, самоє позорноє у людей – то жаждати первенства. Ведь тот, хто жажде первенства, і опит церкви подсказує, і Соломон каже, глядає собі іскушення. До тих пір, поки ти не перший, поки ти не правитель, поки ти не міністр, не керівник, у тебе много часу для молитви, для духовного возрастання. Ну от поклали тебе директором, і робота на заводі одорвала від сім'ї, від жони, від друзів. Поклали міністром, та же картина. Так значить, висока посада, каже Соломон, то іспитання, нові іскушення. А ти готовий до них? Якщо не готовий, так смиренно откажися. Скажи, я не потягну такий пост. Бо на такому великому постові можеш не тільки втратити сім'ю, дітей і друзів, а й власну душу. Бо велика влада, великі гроші лишають чоловіка разума, деколи розсудка, і многі багаті люди публічно демонструють безуміє. Но Ісус поставив перед апостолами дитятко і сказав, вот хто главний. Доки не будете ви такі скромні, як дитя, такі непам'ятозлобиві, як дитя, в Царство Боже не войдете. Хто главний? Хто із вас хоче бути главний? Стань послідній. Хто хоче бути перший, стань усім слуга. Іменно сьогодні Господь каже, не напрашуйтеся. Вспомнім, як іще Господь споминає тот случай, коли каже, покличуть тебе в гості. Да не сідай на перше місто. Сядь подальше, будеш достойний. Тебе попросять перекласти, пересісти ближе.
Но якщо ти вже сам сів на першому місці, а прийде более достойний, тобі скажуть з позором: пересядь на нижнє місто. І каже Господь, а що записано і в Соломона, з позором будеш пересідати. Тому біда всьому світі гордому, котрий хоче бути перший, а щоб він його лиш слухали, а щоб лиш він постійно говорив, а другі виділи, який він мудрий. В результаті такий чоловік много втрачає. Що ж для нас нині предлагає апостол Павел Колосянам? Павел каже, християни, ви маєте пам'ятати, що наша церква Христова не проста організація, котра, скажімо, по-нашому, зафіксована в Мін'юсті, зареєстрована. То реєстрація земна, вона нужна тільки для того, щоб упорядочити діло в державі. Но земна реєстрація православної церкви тільки формальна. Наша церква реєстрована на небі, бо, каже Павел Колосянам, бо Христос – глава церкви. Христос – начаток, первенець із мертвих, перший піднявся, щоб дати йому у всьому первенство. Ібо благоугодно було Отцу Небесному, щоб в ньому, во Христі, обітала всяка повнота, щоб посередництвом Його примирити з собою, то есть з Богом, всі, все. У нас є слово таке «вшитко», означає цілий круг. Умиротворивши через Христа, кровлю креста Його і земноє, і небесноє. Христос своїм крестом, кресними страданнями, кров'ю креста примирив землю і небо. Тепер крест Господній став тим лазивом, лествицею, якою ми піднімаємося на небо, вірою во Христа Ісуса. І Павел продовжає: лиш слідкуйте за собою. Коли ви вже стали членами церкви, як великомученик Артемій, коли він навіть терпів гонення, Бог йому сказав: Артеміє, ти вже в церкві, ти кліточка в церкві, тепер уже всі твої проблеми, всі твої болі, котрі буде наносити тобі цей світ, і Юліан-отступник, я буду ту боль утишати. Ти не будеш її чувствувати, бо я, Господь твій, буду знімати всі твої проблеми.
Задача твоя – остатися вірним єдинству з Церкви Христової. Господи, благослови і нас, молитва великомученика Артемія, не боятися у цьому світі ні юліанів-отступників, ні различних тих, що угрожають нам, бо нині видимо в двадцять першому віці в нашій країні тисячі людей нецерковних і безбожних. Ми такого не виділи хаоса навіть в тяжкі старі часи совєтські. Там теж було безбожників много. Но так себе не вели, грубо виражаєся і агресивно проти дітей Божиїх, проти віруючих православних християн. А це означає нам, що й нині ми будьмо терпеливні, пам'ятаючи, що кожна сльозинка, кожне є терпіння Господь восприймає як доказ вірності Твоєї, і туй на землі помагає нам остатися єдинству церкви, помагає нам обійти препятствия, убирає з нашого пуття наших злейших противників, котрі нам угрожають кожен день і не їдять, і не сплять. Господь їх удаляє з нашого путі. Ми лиш маємо держатися у вірі Христовій, бо лиш так поступаючи, видівши подвиг великомученика Артемія, прибуває в церкві Христовій, де Він, Христос, глава церкви. Не земні патріархи глава церкви, а Христос глава церкви, а святителі наші пер, переді стоящі, предстоятелі. І так, знаючи правильно Євангеліє, правильно ісповідує Ісуса Христа як Сина Божого, який явився нам во плоті, родився від Діви Марії, котрий взяв на себе наше тіло і зцілив його, возніс на крест, і кров'ю креста, як нині пише Павел Колосянам, ісцілив нашу природу. Ми пішли по путі Христовому і нині через сповідь і причастя свою природу ісціляємо, духовно возростає, бо лиш так поступає той ми діти Божі, котрі ростуть, а в вічності тільки дорослі християни у святості і наслідують Царство Божоє. Амінь.